Чому я продовжую все далі робити, не дивлячись на те, що немає мільйонних охватів? Дивіться, я чудово розумію, що я не для всіх і всі не для мене. Я розумію, що не всі підписники мої, не всі розділяють мою думку, і це окей. Комусь інформація, яку я даю, підходить, хтось її розділяє, комусь вона потрібна в даний час, і це дуже добре. Якщо ви даєте свій зворотній зв'язок екологічний, ну, адекватний, конструктивний, я вам за це дуже дякую. Це може направити мене робити те, що вам потрібно, що вам необхідно, і те, що я знаю, я можу вам дати. Тому, будь ласка, пишіть, я читаю ваші смс в директі, і я буду вам допомагати розбирати цікаві для вас теми. Всім гарного вечора!